Сьогодні ми з вами розглянемо напівстовпчик з накидом. Набираємо повітряні петлі. Як це робиться, можна подивитися у попередніх відео. Для такого стовпчика треба набрати дві петлі підйому, тобто в'яжемо дві повітряних петлі. Далі ми робимо накид на гачок, у третю повітряну петлю ми витягуємо петлю на гачок, і тепер три петлі ми пров'яжемо разом. У нас вийшов стовпчик, і оце, ця косичка – це перша наша петля. Далі ми робимо знову накид на гачок, витягуємо петлю з робочої нитки з наступної повітряної петлі і протягуємо через три петлі на гачку. Накид, петля на гачок, накид і протягуємо його через три петлі. Щоб перейти на наступний рядок, робимо дві повітряних, перевертаємо, робимо накид на гачок, і ось наша, наш перший робочий стовпчик, ми сюди прокалуємо гачок і витягуємо петлю. І тепер ми все це пров'язуємо разом. Це у нас вийшов перший стовпчик, і це косичка першого стовпчика. Далі продовжуємо. Гачок вводимо під дві дужки, під дві сторони петлі. Останній стовпчик робимо у перший. Знову робимо дві повітряних і продовжуємо в'язати.
Ось так напівстовпчики з накидом виглядають у полотні. Варіацій пров'язування дуже багато, але ми їх розглянемо трошки пізніше. Що можна зв'язати таким візерунком? Це може бути шапка, джемпер, жилет, спідниця, сукня, що завгодно. Якщо ви пропустили попередні уроки, ви можете знайти посилання в описі під відео.